Перша мета впровадження картки ужгородця – здійснити облік послуг, які надаються громадським транспортом пільговим категоріям населення.
Це здійснює Департамент соціальної політики, здійснює, здійснює фізичний моніторинг пільговиків на кожному маршруті. Але це здійснюється два-три рази на рік, тобто ситуація може змінюватися. Так ми будемо бачити реальну картину щоденно.
двадцять сім категорій громадян наразі мають право користуватися пільгами у громадському транспорті. Сюди ж входять пенсіонери, інваліди всіх груп, учасники бойових дій. З двадцяти семи тисяч таких громадян наразі у системі зареєстровано тільки близько семи тисяч.
Ще велика кількість не, не прийшла, не надала свої дані і не провела реєстрацію. З цією метою ми вже вчергове звернулися до них, щоб активізувати ці, ці процеси, тому що як буде запуск уже тестовий електронного квитка, потім буде складно здійснювати поїздку. І з цією метою ми звернулися, щоб нагадувати їм постійно, щоб таке провести необхідно.
Процес реєстрації здійснюють у ЦНАПі Ужгорода. Для спрощення цієї процедури заявникам, окрім власне заяви, потрібно мати біля себе тільки паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують проживання в Ужгороді, та право на пільговий проїзд. Процедура займає близько десяти хвилин. Для економії часу та коштів фото роблять на місці. Серед перших на реєстрацію звернулися пенсіонери.
Ну, якщо закон такий прийнятий, так, то я законопослушний громадянин, <laughs> то тому і працюю. Ну і плюс того, що я на пенсії, це буде ще якась економія до пенсії, чи як.
Ну, я вже як пенсіонер. Е, є пільги для пенсіонерів, щоб, які нам, ну, виділила держава, так? Щоб користуватися е, транспортом, транспортними послугами. Ну, е, я дізналася, мені моя сотрудниця сказала про картку, а ну, є знайомі, які вже зверталися, і е, вони ну, зареєструвалися, щоб отримати картку ужгородця.
Дизайн картки у процесі розробки, проте вже дійшли згоди, яким чином будуть її використовувати, та вже розпочали процес обладнання необхідними валідаторами для зчитування картки у громадському транспорті міста. Орієнтовно в січні всі перевізники будуть ними обладнані.
Я хотів би сказати, що це буде персоніфікована послуга, тобто за кожною цим валідацією буде конкретна людина, прізвище, ім'я по батькові, яка в неї пільга, тобто зараз ведемо цей реєстр. Вона заходить, здійснює обов'язкову валідацію в, е, у валідаторі, який включений в систему електронного квитка. Тобто ми будемо бачити, на якому автобусі, коли, яка саме людина здійснила поїздку.
Також міська рада збирається розширити коло пільгових категорій містян. Знижку у розмірі п'ятдесят відсотків на проїзд отримують і школярі.
Крім пільгової категорії громадян, які право безкоштовного проїзду, яким надано законодавством України, ми також надали пільгу для проїзду учням.
У нас їх близько п'ятнадцяти тисяч. Ми так, так само будемо здійснювати їхню реєстрацію, отримувати документи і надалі видавати їм електронний квиток.
У лютому двадцять третього року планують почати видавати картки на руки. На першому етапі їх використовуватимуть виключно для поїздок на громадському транспорті. Однак у планах розширити сферу її використання.